Вітаю, друзі, на каналі. Так, сьогодні розглянемо такі сувеніри. Так, сімдесят років УПА. Ну, такий сувенір. Так, ну це так, номінал п'ятдесят гривень. Так, на сувенірі зображено Євген Коновалець. Так, рік народження та рік смерті. До речі, Євген Коновалець – це політичний та державний діяч. Так, наскільки так і читав, то полковник Української повстанської армії. Ну, ось такий сувенірчик. Так, тут зображено печатка, так, Українська повстанська армія. Ну, ось такий. Ну, це, звичайно, фальшивка. Так, ну, на зворотній стороні, так, сувеніра. Так, бачимо могила Євгена Коновальця на цвинтарі Кросвейк в Роттердамі. Так, ну тут п'ятдесят гривень. Так, бачимо навіть серія та номер банкноти. До речі, ну, цей сувенір друкувався, тут бачимо, в Луцьк дві тисячі дванадцятому році. Так, ну ось такий сувенірчик. Так, маю таких сувенірів, так, чотири екземпляри. Така, ну, до речі, якби напишіть в коментарях, чи хотіли б ви таку, щоб така банкнота була дійсно в обігу. Така банкнота більше сподобалася, чи така, яка перебу-, зараз перебуває в обігу, а саме з Михайлом Грушевським. Так, дякую, що додивилися таке відео. Кому сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайочку. Це був такий огляд, так, сувеніра сімдесят років УПА номіналом п'ятдесят гривень. Дякую за перегляд. Всім мирного дня.